Канал Веселий Хамелеон. Барвисті історії та казки для дітей. В одному місті на одній фабриці або казка про рожеву світлярочку. В одному місті на одній фабриці випускали лампочки. Називали їх світлярками. Всі вони були однаковими та світили білим світлом. Коли світлярка була готова, її знімали з конвеєра та запаковували в маленьку коробочку. Потім маленькі коробочки зі світлярками складали у велику коробку. Великі коробки вантажили в машини та розвозили по магазинах. В магазинах люди купували світлярки для того, щоб в їхніх оселях вечорами було світло і затишно. І кожен день на фабриці проходив чітко за порядком, без порушень. Та одного разу з якихось невідомих причин стався збій виробництва, і одна світлярка вийшла рожевого кольору. Але працівники фабрики так звикли до цілковитого порядку, що ніхто з них цього і не помітив. І рожеву світлярочку, як і всі інші білі світлярки, зняли з конвеєра, запакували в маленьку коробочку, потім поклали у велику коробку, завантажили в машину та відвезли в магазин. Там світлярки виставили на вітрину у відділі освітлювальних приладів. І вони стали чекати на своїх покупців. Коли хтось проходив повз, світлярки крутилися то одним бочком, то іншим бочком, яскраво світили та посміхалися. Загалом намагалися сподобатись, аби їх обов'язково вибрали і купили.
Так робила і рожева світлярочка. Але за цілий день до неї ніхто не підійшов і навіть не поглянув у її бік. Увечері, коли магазин зачинився і в усіх відділах вимкнули світло, рожева світлярочка чула, як шушукаються її сусідки. Ой, якась дивна вона, ця світлярка, обурювалася одна з них. Треба біленьким світлом світити, як ми, а вона рожевим світить. Кажу вам, вона бракована, підхопила інша. От побачите, ніхто її не купить. Та рожева світлярочка не звертала уваги на їхні образливі слова. Це просто день такий невдалий, сказала вона сама собі. І завтра мене обов'язково куплять. Вона заплющила оченятка та солодко заснула. Наступного дня до рожевої світлярочки знову ніхто не підійшов і навіть не подивився у її бік. Проте її сусідок, білих світлярок, розкуповували одну за одною. Працівники відділу тільки й встигали виставляти нові світлярки на вітрину. Увечері, перш ніж заснути, рожева світлярочка знову себе заспокоїла. Ну, подумаєш, ще один день невдалий. Ось завтра мене вже точно куплять. Вона заплющила вічки та солоденько заснула. Та коли і на третій день історія повторилася, то тут вже бідолашка і замислилася. Ох, напевно, я і справді бракована. Тепер мене ніхто не купить. Нікому я така не потрібна.
З цього дня рожева світлярочка вже нікому не намагалася сподобатись. Вона тьмяно світила та не посміхалася. Ночами сердешна плакала нишком, щоб злюки сусідки не чули і не знали, як їй гірко та самотньо. Так минав день за днем, тиждень за тижнем, і ось вже цілісінький місяць бідолашка простояла на вітрині магазину. І коли почався новий день, то рожева світлярочка зазвичай ні на що не сподівалася. Але в цей день до магазину прийшла мама з маленькою донечкою. Батьки закінчили робити ремонт в її дитячій кімнаті, і бабуся з дідусем з такої нагоди подарували їй люстру у формі рожевого зефіру, її улюблених солодощів. І туди якраз таки потрібна була рожева світлярка. Виявилося, що мама з донечкою разом обійшли всі магазини міста, але в жодному з них такої світлярки не знайшли. Цей магазин був їхньою останньою надією. І коли вони зайшли у відділ освітлювальних приладів, маленька дівчинка застрибала від радощів і заплескала в долоньки. Мамо, матусю, дивись, ось вона, рожева світлярочка, показувала дівчинка пальчиком. Саме така, про яку я мріяла. Так, доню, зраділа мама, нарешті ми знайшли те, що нам треба. Молода жінка обережно зняла рожеву світлярочку з вітрини, запакувала її в маленьку коробочку та поклала в кошик для покупок.
Потім узяла доньку за руку, і вони разом попрямували до каси, щоб розрахуватися. Після цього вони вийшли з магазину, сіли в автобус та поїхали додому. Дорогою дівчинка весь час притискала до себе рученятами омріяну коробочку. Ох, як же їй не терпілося швидше побачити, як та буде світити в кімнаті. Ніхто з пасажирів автобуса і не здогадувався про те, що в маленькій коробочці сидить рожева світлярочка та плаче від щастя. Ах, і зовсім я не бракована. Я, я просто іншого кольору. Тепер у мене також буде дім, в якому я буду світити. Увечері тато вкрутив рожеву світлярочку в люстру у формі рожевого зефіру, яку подарували онучці бабуся з дідусем. І коли ввімкнули світло, то вся кімната наповнилася красивим, ніжним рожевим сяйвом. І всі були щасливі. Тато, мама, їхня маленька донечка та рожева світлярочка. Кінець.